Я дуже уважно слідкую за цією справою, по-перше, тому що вона мені інтерес, ну, у мене дуже великий до неї інтерес. Дивіться, ну, наскільки, наскільки мені відомо, не пройшла ця партія, то, вірніше, завернули другу партію, тому що перша партія не пройшла балістичну експертизу. На превеликий жаль для нинішніх керівників Міністерства оборони, коли я создавав цю структуру, Головне управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення, я прописував там порядки прийому, контроля, якості і, і інші процеси. І я їх прописував так, щоб незалежно від того, керує цим підрозділом Дмитро Марченко або якийсь негодяй, ну, я все так прописував, щоб максимально зробити так, щоб було тяж, тяжко було прогнати щось неякісне або щось погане. І ви ж бачите, що до сих пор вони не можуть поміняти той процес, який був запущений ще з нами, зі Степаном е, Тимофеєвичем Полтораком. Тобто там все було підкріплено, тобто всі вимоги вони були підкріплені або постановою Кабінету міністрів, або приказом міністра оборони. Для того, щоб це скасувати, ну, ці два документи, це треба, по-перше, а, це треба дуже вагомі підстави, а по-друге, це треба пройти весь процес узгодження, тому що мало хто знає, але і що постанова Кабміна, що наказ міністра оборони, він має процедуру погодження. вісімнадцять погоджень в внутрішніх і зовнішніх е, тільки в приказі міністра оборони, і, по-моєму, около тридцяти це постанова Кабміна. І, і ну, постанова Кабміна ще тяжче, тому що треба обійти всі міністерства, у них погодити і доказати їм, що да, це потрібно, це потрібно так робити. Ми в свій час це зробили, ми пройшли ці всі круги ада і все це закріпили постановами Кабміна і, і наказами міністра оборони. Тому, як би вони не хотіли, вони не могли порушувати процес той, що був запущений. І, і якраз під цей процес, запущений процес, перша партія була прийнята, але не пройшла балістичну експертизу. І тому, і тому вони почали відкатувати назад.
Але почекайте, все одно дуже цікава ситуація. От для того, щоб, ну, це, це бронежилети від компанії «Мілікон». Для того, щоб, не, щоб допустити дві компанії прокладки, всі знали, що це компанії прокладки, всі про це говорили, і їх просовували, їх проштовхували. Так от, для цього е- ці компанії, які вже всі зрозуміли, були пов'язані з Міндічем, державний оператор тилу, так званий ДОТ, а, змінив кваліфікаційні критерії для учасників торгів. Більше того, визнав компанію «Фортеця захисту» переможцем торгів, попри відсутність ліцензії на продаж. А так можна було? Бо коли навіть це з'ясували, то згідно закону ж повинні були перейти до наступного іншого учасника торгів, який би був по пропозиції. Але ні, не перейшли, а для того, щоб залишити ці гроші, просто скасували торги на один і шість мільярда. Через місяць ДОТ проводить нові торги на меншу суму, лише двісті двадцять п'ять мільйонів. І знову зі зміненими критеріями, які виграє той самий Мілікон. Ця компанія була куплена за два дні до тендеру і навіть не мала власного взірця бронежилета, а подала зразок фортеці захисту. Це взагалі це треш. Попри це все була визнана переможцем. Скажіть, будь ласка, тут все зрозуміло? Чи це просто це корупція, чи це збіг обставин?
Ну, мені, особисто мені повністю, мені абсо- особисто мені було повністю все зрозуміло, коли прийшов Умєров і почав вводити свої реформи Міністерства оборони, придумувати якісь там доти, шмоти.
От вам.
Е, Це все було е, придумано лише для одної мети, для того, щоб якось поламати ту систему закупівель, яка була придумана Офісом реформ е, Міністерства оборони, е, де приймали участь волонтери, де були відкриті е, торги, е, закупівлі, прозорість, е, чесність. Е, Вони прийшли е, п- якось поламати цю систему. Все, що вони зробили, це вони м- м- маніпулюзу-, ну, к- кор- все, що вони е, е, зробили, це максимально е, зробили так, щоб можна було впливати на ці торги. Це все їхнє лежить на совісті. Я думаю, що вони мають відповідати і сидіти всі в тюрмі. І сидіти в тюрмі не за корупцію, а за державну зраду. Тому що під час, коли люди проливають кров, коли захльобується у нас країна в кровіщі, е, робити такі речі, ну, я просто рахую, це недопустимо.
Знаєте, колись в дві тисячі двадцять третьому році, вже два
О, я вибача, я, я вибачаюсь, е, там, знаєте, е, я просто не відношусь до тих людей, які, знаєте, там кричать: «У, все пропальщики, та у нас все пропало, все плохо, корупція». Е, Я вам скажу, що е, ну, цей ДОТ, понятно, що, ну, там прийшли профани, які не професіонали в цьому, в цій справі, які просто поламали все те, що було вже построєно. Що їм треба було зробити? Їм треба було зробити те, що ми почали, і просто його довести, ну, до ладу. Уже воно, вже процес був запущений, і він був, ну, він був хороший, його перевіряли, і американці приїжджали і хлопали нам в ладоші, казали: "Боже, які ви молодці, ви за такий короткий термін зробили такі неймовірні реформи". Але вони прийшли, все поламали, е, е, все маніпулювали, і, е, ну, тобто, і запускали туди, ні для кого не секрет, ні для кого не секрет, спитайте любого виробника, який е, працюває, прац- працював з Міністерством оборони, що не було, навірно, жодної закупівлі там, де тебе не визивали і не ламали. Якщо ти не, не погоджувався, е, щоб давати якийсь откат за те, що ти там виграв якийсь тендер, тобі і потім тобі просто не виплачували кошти.
Тобто ти зробив, тобто ти виграв тендер, ти зробив, у тебе е, прийомка прийняла, е, ти здав на склади, і потім ти чекаєш тиждень, два, місяць, три. А ви ж розумієте, ну, будь-який бізнес він построєн на тому, що вклав, здав, заробив, вклав далі. І тобто і людина, розуміючи, приходить, каже, а коли мені будуть е, гроші? Ні, давай, йди, домовляйся, йди шукай. Тобто навіть за те, що вже людина зробила і поставила, от, допустим, е, давайте візьмемо так, е, моя справа, понятно, тобто вони ламали ту систему, яку ми построїли. Поїхали далі, там справа Гринкевича. Ну, там всі вже про неї забули, а я за нею слідкую. Посадили е, Гринкевича, посадили його сина. Два роки люди сидять в тюрмі, нема жодних якихось пояснень чи доказательств о том, що там щось не так. Жодний посадовець Міністерства оборони навіть, не знаю, навіть йому не оголос, не оголосили домашній арест, але посадили дві людини, обичного цивільного бізнесмена, там звинуватили, що він нажився на крові, на війні, ніхто не розібрався, що все майно, яке у нього є, було куплено в двадцять першому, в двадцятому році, що просто його визвали в Міністерство оборони, попросили допомогти, тому що не можуть вони, у них зірвані всі торги, зайди, допоможи. Що, обичний бізнесмен, дуже проста, ну, дуже проста історія. Що він бере? Він бере технічні умови, везе в Турцію, показує туркам, турки відшивають перший екземпляр, він його привозить, покаже в Міністерстві оборони, ті хлопають в ладоші, да-да-да, ми все заберемо, воно навіть лучше, ніж те, що у нас було. Він закупляє за свої кошти партію, привозить, все, якась непонятна експертиза, неякісне, навороване, все, украв. Это. На самом деле це технологія відволікання від основних краж, тому що шмотки – це пыль по сравнению з тим, що відбувалось, що відбувалось в Міністерстві оборони. Коли ви зануритесь в, в оборонку, в зброю і в техніку, от там ви вже просто прозрієте. Тому що я так розумію, що плівки Міндіча то просто пыль, то просто е, детективи НАБУ, розуміючи масштаби, вони розуміють, що якби вони вивалили зараз все, що у них є, у нас би просто був другий Майдан. Тобто люди б уже просто це не, не схавали, вони б уже просто, ну, вони б розірвали їх всіх. І я вам скажу, що я впевнений, що в подальшому ще буде у нас по Мінобороні стільки сюрпризів, що у нас будуть волоси сивіти прямо під час перегляду на екрані того, що, того, що там відбувалося.
В двадцять третьому році в мене була зустріч з одним із керівників Одеської області.
І він казав мені, що якщо б не Марченко і не його організаційні дії, було б так само, як з Херсоном і Херсонщиною, а може навіть і Одещиною також. А тому, говорить, я навіть не роз, не уявляю, не уявляю, а, які а, дива сталися, щоб він вийшов і врятував Миколаїв. Це, до речі, правда, і миколаївці вам дуже вдячні, і не лише вони. Одеса каже, що ви рятівник Одеси і Миколаєва, ви тоді зупинили. Але ж мені відомо інше, що тоді, а ви коли приїхали, декого не було, декого, хто потім отримав навіть генеральські лампаси генерала поліції, але зараз, до речі, через якісь дивні скандали з Міндічгейтом якось склав е- повноваження і пішов у відставку.